Це вже да, їх тільки заливати. А ці пусті ось. О, бачите?
Поки йде війна, то й допомагати воїнам треба усім, чим тільки можна. У Луцьку на Варшавському ринку власники бізнесу та продавці активно працюють на перемогу. У перерві між роботою, поки немає покупців, жінки роблять окопні свічки. Масштаби чималенькі. Нині вони виготовляють уже наступну партію. Розповідають, ідея виникла через потребу рідних і знайомих, які зараз служать у війську.
Було на одному рядку жінка, чоловік служить, попросила дати біля ста банок, дали потім однієї жінки сусід служить. Теж йому відправила, я своєму двоюрідному братові відправляла теж цілий ящик.
Угу.
Потім теж там на рядкові жінки кум служить.
Ну, то, тобто то адресно йде.
Да, ну ми вже прямо на, на військових відправляємо, не, ну, не через волонтерів, а прямо на військових. Mm. То сьогодні один мужчина має приїхати, теж в нього два сини служать, то попросив, чи не можемо дати, то теж має приїхати додому до мене і забрати.
Зараз на цьому ряду організували цілий виробничий цех.
Є кому, то і перерізаємо. Все. Хай хлопці гріються там.
В одному магазині готують картон, в іншому ріжуть, трохи далі скручують, у четвертому пакують у банки, а далі заливають воском. Цей процес роблять уже вдома.
Коли ми почали? То десь в кінці листопада почали робити.
Угу. Угу.
Два рази вже купляли, раз сімдесят п'ять кілограм парафіну, а перший раз то, ну, для початку двадцять п'ять, бо не знали, скільки банок виходить і це. Другий раз ми купили сімдесят п'ять, а зараз назбирали на, ну, дозбируємо до ста кілограм. Ну, десь, якщо тако, ну, на двадцять п'ять кілограм різнокаліберних тих, то десь до ста п'ятдесяти — ста двадцяти штук, дивлячись, яка баночка висоти.
Нині для їхньої роботи уже привезли більше ста п'ятдесяти кілограмів картону та десятки кілограмів парафіну. Кажуть, зупинятися на цьому не збираються і будуть допомагати воїнам стільки, скільки буде потрібно, аби вони були у теплі та могли виконувати бойові завдання.